Змальовуючи політику польського уряду Юзефа Пілсудського, котра дістала назву пацифікації, що в перекладі означає умиротворення. Зафіксовано чимало випадків вбивства українців.
Карали найперше свідомих е, людей. От в моєму селі такий був е, відомий, дуже шанований е, чоловік, який був у УГА, Українській Галицькій армії. Е, він навіть, його називали сотник, я не знаю, чи він був сотник чи ні, е, називався Гемзюк. Е, і його так побили, ті е, пацифика, пацифик, ну, із тої пацифікації, там військо, що він помер. І тому величавий, величавий похорон.
Українців у Польщі ставили перед вибором: або вони відмовляються від свого національного коріння, або зазнають переслідувань, вважаючись громадянами другого сорту. Українці вибрали третій шлях. Вони створили організацію українських націоналістів і почали боротьбу не просто за свої права, а за власну державу. Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї, проголошувала перша заповідь українського націоналіста. ОУН вважала себе у стані війни з урядами, котрі контролювали українські території. Варшавські і львівські процеси над організаторами і виконавцями вбивства польського і радянського урядовців дістали гучний розголос. Після Варшавського суду у справі по вбивству одного з авторів антиукраїнської політики міністра Пірацького весь світ заговорив про дискримінацію українців у Польщі. На львівському процесі наголошувалося, що радянського енкаведиста вбито на знак протесту проти штучного голодомору у радянській Україні, коли померло шість мільйонів селян. Бандеру засудили до смертної кари, яку замінили довічним ув'язненням. Виходячи з в'язниці після розвалу Польщі у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, Степан Бандера уже був, як би ми сьогодні сказали, культовою фігурою, особливо серед молодшого покоління західних українців.
Ми е, подивляли його мужній виступ, його перебрання відповідальність на себе, хоч він мусив з тим рахувати, що перебираючи на себе відповідальність за всіх, він міг рахувати тільки на кару смерти. Отже, тому для нас він став певним прикладом мужності, певним прикладом патріотизму, любові до України. І він був як головний. Інші прізвища були також знані, але в розмовах, але його прізвище завжди стояло на першому місці.
Бандера став лідером молодшого покоління ОУН, яке виявляло невдоволення провідником організації Андрієм Мельником. Чоловік давньої симпатії Бандери Анни Чемеринської, Ярослав Барановський, входив до найближчого оточення Мельника. Опоненти закидали Мельникові брак динамізму і відірваність від життя. Врешті ОУН розкололася на дві організації у просторіччі мельниківців і бандерівців. Бандера очолив одну з них, і це врешті фатальним чином позначилося на його з Чемеринською стосунках. Розкол дуже ослабив націоналістичний рух, дозволив його ворогам діяти за принципом «поділяй і владарюй». Обидва угруповання звинувачували одне одного у всіх смертних гріхах і навіть у братовбивстві. сорок четвертого року Ярослав Барановський був убитий за загадкових обставин. Мельниківці звинувачували в цьому бандерівців.
Барановський загинув, міг стати жертвою навіть тих самих німців, які намагалися далі поглибити конфлікт між бандерівцями і мельниківцями. І е, свідченням цьому є той факт, що у день загибелі Барановського, фактично в той час, коли Барановський загинув, о четвертій годині дня, дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, вже друкувалися плакати, агітки німецькі е, «Брат убив брата», якими було того ж дня обклеєно стіни львівських будинків. Тобто німці вже планували цей акт.
Як дослідив історик Марко Антонович, після війни Бандера написав Анні Чемеринській листа до Америки, куди вона емігрувала. Він переконував, що не причетний до вбивства її чоловіка. Вона не просто не повірила, а ще й надрукувала відкритого листа в газеті, в якому стверджувала, що дає Бандері символічного ляпаса. Так політичні незгоди в націоналістичному русі перетворили колишню приязнь у люту ненависть. В паспорті глави родини, яка після Другої світової війни мешкала на тихій Мюнхенській вулиці, було записано, що звуть його Стефан Попель. Він виглядав як звичайний обиватель, частенько залишав свою дружину і трьох дітей. І тоді дружина отримувала листи, які закінчувалися зворушливим «тьом, тьом, па». Вона змирилася з його частою відсутністю. Слава Богу, хоч не у в'язниці сидить, як було незабаром після їхнього одруження. Насправді його звали Степан Бандера. Вони побралися в сороковому році Ярослава Опарівська і Степан Бандера. Підпільна робота не залишала часу для тривалих упадань, тому все відбулося вкрай оперативно.
І тут е, Степан порішив, що вони вже в неділю одружуються. Ну, так як вона десь приїхала в п'ятницю чи в четвер, а в неділю вони вже одружуються. І рано ми подалися до церкви. То йшов Василь, цей равлик, як свідок, я і Степан, ну і Слава. І там відбулося вінчання. Дуже скромно, навіть його товариші по, ну, я б сказала, по процесі, по всіх були трошки ображені, чому він не запросив їх, а він сказав, тепер є час праці, тепер є трудний час для України, по-друге, просити тих, просити всіх, а всіх є дуже багато.
Але разом молодята пробули лише рік, бо гестапо заарештувало Степана Бандеру. Адже через вісім днів після початку німецько-радянської війни в окупованому німцями Львові очолювана її чоловіком організація проголосила українську державу. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року скликані ОУН національні у приміщенні Народного дому ухвалили акт відновлення української держави, який зачитав громадянам член проводу Бандерівського ОУН Ярослав Стецько. Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали голови цілі покоління найкращих синів України, було сказано в цьому документі. Гітлер ніколи не мав намірів створювати на окупованих територіях жодних держав, тому німці швидко посадили Степана Бандеру під домашній арешт, а потім і до концентраційного табору Маутхаузен.
Проводилися плебісцитові акції. Населення збирали, населенню зачитували акт, і після цього населення ставило свої підписи під цим актом, ставило на документі свої підписи, цілі села, цілі міста ставили свої підписи. Проголошення акту відбулося не лише в Галичині. На Поділлі, скажімо, майже ціла нинішня Хмельницька область, майже ціла нинішня Вінницька область. Всюди прибували члени Організації українських націоналістів, члени похідних груп, які йшли попереду німців, приходили у села, обирали місцеву адміністрацію, зачитували акт тридцятого червня і збирали підписи під цим актом. Останній факт проголошення незалежності держави, української держави, відбувся у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року у Василькові під Києвом.
Тікав Сталін без штанів, а Гітлер без литок, співалося в одній з коломийок, яка відтворювала сподівання бійців Української повстанської армії, що виникла в ході війни як масовий рух опору. Усі спадкоємці фюрера повинні знати, що безпека Рейху буде гарантована тільки тоді, коли на захід від Уралу не буде жодної іноземної армії, казав Гітлер шістнадцятого липня сорок першого року на нараді з керівниками Рейху. Сталін також не горів бажанням бачити під боком українські збройні формування, але українцям таки вдалося створити власне військо. Український національний рух Бандери, було сказано у німецькому донесенні у Ставку від дев'ятого лютого сорок четвертого року, поширився також на заселену українцями територію Галичини. Бойова організація називається Українська повстанська армія УПА. Загальний чисельний склад у Галичині України становить вісімдесят тисяч осіб. Пригадуєте анекдот, галицький вуйко поливає машинною олією город. Сусід йому каже: «Йой, що ж ви робите? У вас же все погниє». Дарма, відповідає вуйко, аби зброя не поіржавіла. Для Української повстанської армії війна не закінчилася дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Комуністичний тиран, який переміг іншого фашистського тирана, аж ніяк не збирався надавати Україні політичну самостійність. Радянські хроніки розповідали про щасливе життя на Західній Україні, а в лісах тим часом гриміли постріли. УПА розділилася на маленькі загони, звані боївками, і заховалася далеко у лісі у таких ось підземних криївках, макет яких відтворено у одному з львівських музеїв. Офіційно збройний опір на Західній Україні було придушено п'ятдесят третього року, але історики твердять, що останні бої УПА відбулися шістдесятого року. Із українських лісів ниточки тяглися аж у Мюнхен, на Цепелінштрассе до робочого кабінету Степана Бандери, який координував боротьбу до самої своєї смерті. Стоячи